Мужики, зараз будемо 80-кою тягнути отаку маленьку кирпичинку. Попробуємо, що з цього вийде. Раніше на стоковій резині МТЗ її не тягнув, буксував. Зараз спробуємо, що на цих котках вийде. Русик, тільки на коротку, щоб він приподнімав навіски, поняв? Повертай, повертай в ту сторону.
Та куди я наїхав на цепок?
А, наїхав на цепок. І так. Пробуємо, що з цього вийде. Давай! Оу, оу, оу. Хо-хо-хо! Оце да! Дав коксу. Зараз перецепимося, потягнемо в другу сторону.
Ту сторону їдь.
А.
Ви мене прицепите, хай не тягне.
Спроба номер 2. То він тоді восьмої дьорнув його. О, бля! Пошов! О!
Зараз цепок знімати.
Ну що ж, перецепилися, пробуємо ще раз. Стали вже на фінішну пряму. <laughs>
Катив?
Ого! Перев'язали трохи по-іншому і приподняли навіску. О! Потроху. Першу давай. О!
Треба цепок перецепити, щоб
Пошла вода в хату.
морда легка.
Треба було пригружати передок. Ну, кубик такий немаленький, хочу сказати.
Пару тонн точно важить. <laughs>
Пару тонн да важить.